Так, ну що, друзі, хто не знав, iCan i три у нас на ринку, бачите, упаковка вже українською мовою, додатки вже перероблені. Е, В мій перший тест цього сенсору основна претензія була саме на е, якість цих додатків. Тому будемо тестити цей сенсор і е, побачимо, як він працює. Ну і зрівняємо його точність, його роботу цих оновлених додатків, наскільки їх вдосконалили, там є українська мова, тобто е, виглядає все класно. Побачимо, як все буде на практиці. Так, що у нас тут є в новій версії? Патч, наклейка, це класно. Інструкція українською мовою з картинками. Ну, я думаю, для новачків це буде, це буде досить класно. Плюс у нас додатки. В додатку також є е, інструкції. Додатки, нагадую, на Android і iPhone в магазині додатків, тобто завантажуються без проблем. Це також дуже класно. Так, встановлюємо сенсор. Не забуваємо про штрих-код на упаковці, і нам його потрібно буде сканувати. Сенсор тут досить специфічний, і він встановлюється не так стандартно, як інші сенсори. Тобто він йде в розібраному вигляді, і його потім треба зібрати. Це у нас робиться отак. Тобто у нас сам сенсор знаходиться внизу, і ми його просто знімаємо, цю коробку витягуємо і дивимось: стрілочка раз, стрілочка два, як на лібрі, в принципі. І нам треба це все діло змістити, бачите? Ось воно повинно зайти. Оп, бачите, зайшла стрілочка. І тепер у нас тут ще є замочок. Бачите, у нас є замочок. І нам треба цю штуку перевести на розблокіровку для того, щоб випадково це все не зробити. Тобто нам треба передвинути, бачите, до кінця, до відкритого замочка. І тільки тепер ми можемо встановлювати сенсор. Е, тепер нам треба оце зняти. Бачите, у нас одразу наклеєчка знімається. І ми вже готовий сенсор вставляємо. Вставляємо на себе. Притиснули, приклеїли, натиснули. Встановили сенсор, ще притиснули, потримали, щоб він добре приклеївся. І тепер знімаємо. Все, наш сенсор встановлено, можемо підключати. Так, пластир йде в комплекті, треба його також наклеїти. Знімаємо біленьку наклеєчку, клеїмо наш пластир, фіксуємо на шкірі і тільки потім знімаємо цю зелену. І у нас залишається, у нас залишається наш фіксуючий пластир. Так це все робиться. Так, ми продивились відео про те, як все робити, і далі знаходиться наш сенсор, який ми підключили по ку ар коду, і все нам пропонує запустити датчик. Ми натискаємо, і після цього йде у нас розігрів, і також показує, як працює додаток. Бачите, що прогрів датчика дві години, це досить багато на цей час. Ну, побачимо, як він буде далі працювати. Так, сенсор наш розігрівся. Ми бачимо, що додаток має на айфоні віджит, що є дуже добре, тому що Linx навіть такого немає. Значить, ми можемо зайти, подивитись тут всю інформацію, такий вигляд має додаток. І зараз будемо тестувати і випробувати, як він працює.